І так, друзі, радий вас бачити на каналі CryptoCrew, і сьогодні ми поговоримо, хто ж такий маркет-мейкер та як він впливає на ринок. Що це взагалі таке? Думаю, багато з вас чули, що є якийсь маркет-мейкер, маніпулятор на ринку, але хто це чи що це, ви до цих пір не знаєте. Отже, хто такий маркет-мейкер? Маркет-мейкер – це той, хто якраз таки керує ціною, тобто він задає ритм, куди піде ринок. Отже, хто це такі? Це можуть бути інституціонали, банки або взагалі просто крупні гравці. Це стосується також не тільки криптовалютного ринку, а й форексу та фондового ринку. Просто гравці на ринку трішки різних класів. До прикладу, криптовалютний ринок, він являється більш маніпулятивним. Чому? Тому що капіталізація цього ринку являється малою. Отже, для того, щоб, образно малою, максимально в бичачому циклі, коли біткоін був 69 тисяч доларів, капіталізація криптовалютного ринку була 3 трильйони доларів. Але якщо її порівнювати з капіталізацією фондового ринку, до прикладу, то там більше 100 трильйонів, і зрозуміло, що це дуже маленький ринок. Отже, ним легко маніпулювати. Давайте розберемося на прикладі. В принципі, ви маєте знати, що на ринку є крупні гравці, є маркетмейкери-маніпулятори, а є хом'яки. Хом'яки або, як ми їх називаємо, там кріль, акули, там можна розділити на різні класифікації, але все, що нижче, чим крупні гравці, тобто ті кити, ті люди, в принципі, майже ніякого впливу на ціну не мають. Хоча в моментах інколи заганяють людей в ринок, і тоді вони вже самі його штовхають. Ну, коротше, про це все ми зараз з вами поговоримо. Отже, головна задача маркетмейкера-маніпулятора – відняти у вас кошти. Тому що ви маєте розуміти, що на ринку хтось заробляє, а якщо хтось заробляє, то звідки ці кошти беруться? Це означає, що хтось втрачає так само. І хочу вам сказати, що більшість людей на ринку, а саме більше 95% людей втрачають тут кошти. Що це означає? Що криптовалюта скам? Ні. Це означає, що 95% людей йдуть на ринок без усіляких знань, непідготовленими, тому що вони десь побачили відеоролик якийсь, хтось з друзів їм сказав, та купити цей біткоін, та купити ту шибаїну монетку, чи будь-що. Вони йдуть, бездумно це роблять, ними дуже легко керувати. Яким чином? Через мас-медіа, через лідерів думок і так далі. Тобто, куди маркетмейкеру потрібно, туди і ціну поведуть. Отже, в моменті, коли біткоін доходив до 69 тисяч доларів, ну, скоріш всього, ви новачок взагалі в криптовалюті і, можливо, і не були в той момент на ринку, але тоді які настрої на ринку були, мас-медіа, СМІ, лідери думок всі транслювали в медіапросторі те, що біткоін піде на 100 тисяч доларів. Отже, купувати його по 60-69 тисяч доларів – це досить така непогана затія, тому що можна ще зверху дуже гарно заробити. Але це все діє в іншу сторону. В ринок заганяються хом'ячки, заганяються люди, які нічого в цьому не розуміють в ринкових процесах, і таким чином вони стають ліквідністю. Тобто вони стають кормом для китів.
Отже, я можу навести також приклади, і на нашому YouTube каналі я це транслював. Прикладів насправді дуже багато. Ось, до прикладу, біткоін з 69 тисяч доларів впав у нас в моменті на майже 30 тисяч доларів, і дуже багато людей малювали ось таку структуру по типу ми знаходимося зараз в такому висхідному тренді. Отже, все, це розворот, дно вже було, ну і плюс там фонди великі закуповувалися саме по там 30 тисяч доларів публічно, MicroStrategy, ті ж самі Tesla і всі інші. Ну, я дуже часто в своїх відеороликах навожу цей приклад, тому що він є найпопулярнішим. Ось, і таким чином люди думали, що все, ми підемо вверх, але ми пішли трішки вниз, і ось тут був такий переломний момент. В рітейл-трейдерів, тобто в новачків, які вивчають класичний технічний аналіз, який являється не зовсім тим, що потрібно в своєму виді, в якому вони його шукають там в інтернеті, вивчають від блогерів, від всього. Тобто така фігура, вона говорить нам про розворот ринку, тобто про ріст зараз. І маркет-мейкер тут включився дуже гарно в цьому моменті. На відеороликах в нашому ютубі з розбіром біткоїну я попереджував якраз про ось цей рух, що маркет-мейкер зараз всіх виб'є і що це обманка. Також в Telegram-каналі я про це говорив, ссылка в описі під цим відеороликом, обов'язково дивіться, там ми випускаємо новини і все інше, все одразу. Тобто на ютубі ви зможете чекати відео там 3 дні про якусь подію, до прикладу, або день, або два, а там я все публікую одразу, тому переходьте та підписуйтесь. Отже, що зробив маркет-мейкер? Він дав повірити рітейл-трейдерам, а їх більшість на ринку, в те, що дійсно розворот, і вони від відкату мали б заходити. Ну, чим вони і займались. І в цей момент ми полетіли вниз. Але полетіли вниз чому? Тому що вже було зрозуміло, що ФРС США готується підіймати ставки, вони підняли ставку, і взагалі риторика в них була досить така страшнюча для ринку, що зараз вони почнуть забирати ліквідність з ринку, а коли такі заяви йдуть, і взагалі коли таке робиться, то першими страждають які активи? Правильно, малокапіталізовані або високоризиковані. Біткоін, ну як і всі криптовалюти, вважаються високоризикованими інструментами в сфері інвестування і взагалі в сфері фінансів. Далі, що у нас відбулось, така сама історія, нас завели в боковик, тут вже всі думають, ну тут вже точно ми підемо вверх, і знову нас продавили вниз. Так само літом, що ми транслювали на нашому YouTube каналі. Задача маркетмейкера – це заганяти людей, давати їм віру і все інше. Отже, дивимося, ми сходили на 17 600 доларів за біткоін, і тут маркетмейкер що почав робити? Ну, взагалі ми побачили ще тенденцію в ончейн аналітиці, що майнери в один момент просто перестали продавати і почали накопичувати біткоін. Для чого вони це роблять? Звісно ж, для того, щоб продати потім ще трішки дорожче, або не трішки дорожче.
Просто перестають давити на ринок і заливати ринок свіжими біткоїнами. В цей момент ринок погнали вище, і коли ми досягли ціни в 24 тисячі доларів, а саме це було ось тут, можете подивитись, які це дати, в принципі, і зайти на YouTube канал, подивитися, що ми там транслювали у відеороликах. Тут я сказав, що все, ми виходимо зараз з позиції, тому що ми чекаємо біткоін нижче ось цієї зони, нижче 17 600, це транслювали, показували, нам не вірили. Ну і в дійсності ми пішли трішки вниз, люди насторожилися, але потім нас все ж таки маркет-мейкер догнав на 25 тисяч доларів, щоб всі люди вже повірили в те, що це було дно ринку, і побігли скуповувати актив, купляти, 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 тому що ну як це так, ми пропустили дно, зараз криптовалюта полетить вверх, будуть тисячі відсотків профіту, а ми ще не в ринку, і їх благополучно всіх збрили. Збрили ось цим рухом. Про цей рух також дивимося на дати. У нас відеоролик на Ютубі був, кому цікаво, передивіться. Отже, задача маркетмейкера – це керувати натовпом, керувати рітейлами, робити пастки і забирати в маси кошти. Ось яка задача маркетмейкера. Це дуже коварне таке явище. Хто це такі конкретно? Ну, це може бути якась група людей, це можуть бути ті, хто майнили біткоін в перші роки. Це може бути будь-хто, ніхто не знає, хто це. Ну, є маркетмейкери всім відомі, до прикладу, типу маркетмейкери різних бірж. Аламеда також вважалась маркетмейкером, але все. Вона вже пішла за російським кораблем. Потім FTX також вважались маркетмейкером. На Binance є свої маркетмейкери. Тобто є маленькі маркетмейкери, є великі, але всі вони так чи інакше працюють разом. Десь приблизно так це робиться. Тому з цим знанням, що натовп тут бриють, ви маєте зрозуміти, якщо ви бачите всюди, що говорять, що біткоін вже дно пройшов, пішов вверх, зараз буде ракета to the moon, то зрозумійте, цього не буде. Але коли ми знаходилися ось в цьому моменті, коли ми почали знижуватись, всі вірили в те, що ми оновимо дно. Що зробив маркетмейкер? Правильно, повів ціну вище, і про це ми знову ж таки говорили в нашому Telegram-каналі. Не забувайте підписуватись, ми там дуже часто оновлюємо аналітику. Так само відбулося це зараз, і зараз вже настрій їх змінився, настрій натовпу починає змінюватися. Якщо ми сходимо навіть ще вище, а це велика доля ймовірності є, що ми так і зробимо, то люди почнуть вірити, що все точно дно вже було пройдено, їх візьме FOMO, і вони будуть боятися, що втратили таку велику вигоду, вони втратили закупитися на самих низах момент, і тепер будуть купляти дорожче, ніж інші, і хочуть встигнути це зробити. Ну, десь приблизно так це працює. Тому не будьте натовпом, будьте обережні, слухайте CryptoCrew, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!